Бажаю всім здоров'я. Я перевівся в один з підрозділів спеціального призначення офіцером взводу снайперів. Зараз проходимо процес злагодження перед виїздом. І є час і натхнення записати відео про наші справи. Значить, що складається точний постріл? Він складається, на мою чисто суб'єктивну думку, з трьох основних факторів. Це перше — стрілецький комплекс, тобто гвинтівка, сошки, оптика, глушник. Друге — це боєприпас. Тому що різний боєприпас по-різному летить, різна куля веде себе по-різному. Всі набої мають бути індивідуальні під кожну гвинтівку. Ну і третє — це безпосередньо сам стрілок. Якщо хоча б один з цих факторів там не буде працювати, точного пострілу не буде. От. Ну і сьогодні безпосередньо про зброю. Значить, зброя ділиться в першу чергу на калібри. А вже потім вона ділиться, який виробник, яка довжина ствола, який твіст, ну і решта. Значить, на мою думку, 308 калібр — це для марксменів. Є деякі гвинтівки в 308 калібрі, але вони не такі далекобійні і їх дуже мало використовують. От. Самий робочий калібр — це, звичайно, наш улюблений 338. Працює він там від 1000 до 2000 метрів, в залежності від виробника. Звичайно, Barrett, Mrad і Accuracy International — це топ. Да, і ними можна працювати до 2000 метрів, але вони дуже дорогі. Рюгер, Саваж і решта, вони стабільно працюють десь до 1500 метрів. І це такі робочі лошадки, яких є досить багато зараз на фронті. От. Єдиний їхній мінус, звичайно, це те, що дистанція пострілу фактично дорівнює дистанції між позиціями нашими і загарбників. Значить, і відповідно, коли триває контрснайперська боротьба, Дуже сильно попадає нашій піхоті. І вони, ну, звичайно, що це нікому не подобається, коли в ответ прилітає. Снайпер ушов, а піхота залишилась на своїх позиціях і получає досить досить серйозно. Значить, калібр 50 BMG. Хоча з нею встановлено декілька світових рекордів, але, на мою думку, це антиматеріальна гвинтівка, яка може запросто розібрати там, бліндаж, розібрати будівлю, розібрати техніку, але працювати нею як високоточкою, ну, мені здається, не варто. От. Ну і мій самий улюблений калібр — це 375 Чейтак. Чому він мій самий улюблений? Тому що він самий далекобійний. Значить, це не тому, що хтось боїться там підійти ближче. Ні. Значить, це тому, що є більший вибір локацій, можливість більшого вибору локацій. Тобто не потрібно думати, що якщо в тебе є позиція там краща, вища, але 200 метрів назад, це не є ніякою проблемою. Питання номер два, що звук пострілу, зроблений там 2000 плюс метрів, не доходить до ворога, і він не може зорієнтуватися, звідки прийшов постріл. Ну і відповідно не знають, де шукати снайпера. І менше сипеться на голови наших піхотинців, а це дуже і дуже важливий факт. От. Ну, третє, там стабільність пострілу дуже висока, влучання дуже. Ну, я взагалі сторонник того, що, маючи там великий шанс не влучить, стріляти не потрібно. По-перше, ціль заховається. По-друге, вони будуть чекати і вираховувати, звідки ти працюєш. Тому працювати треба лише тоді, коли ти впевнений, що ти влучиш. І саме 375 калібр дає цю впевненість навіть на зверхдалеких дистанціях. Саме тому цей калібр є мій улюблений. В цьому калібрі я користувався двома рушницями. Це Cadex Defense, це Cheytac International M200. Ну, є ще Є ще один виробник, це Desert Edge. З Desert Edge юзать приходилось, а от працювати ні. А от стосовно решти двох гвинтівок, можу сказати, що вони супер класні. Кожної з них є свої переваги, свої недоліки. М200 стріляє дуже точно, дуже кучно, але в неї велика вага. Різниця з кадексом близько 5 кг, і це дуже багато. Так, там товщий, грубіший ствол, відповідно більша маса і відповідно більш точна стрільба. От. Кадекс Defense, він легший близько 5 кг. І це дуже багато, тому що задача снайпера, він потрібно знати, як ти будеш виходити з позиції. На позицію тебе запустять, тому що їм цікаво буде, що ти там будеш робити і як ти будеш робити. А от вийти з позиції не факт. І тут кожен кілограм на рахунку. Тому я б віддав би російське слово предпочтення все-таки Cadex Defense, тому що вага в цьому має велике значення. Ну, і стріляє, звичайно, він прекрасно. Особливо, коли його дороблять, тому що з коробки він не дуже добре стріляє. Коли його дороблять наші майстри і зроблять під нього індивідуальний боєприпас, стріляє він дуже пристойно. Я особисто ним працював 2400 метрів. І все вдало. Дуже довольний цим калібром. Ну і саме головне, що ці гвинтівки ми отримуємо від волонтерів, а саме від Юрія Павловича Чорноморця. Тому подяка всім, хто донатить Юрію Павловичу. Прохання: не зупиняйтесь. Без вас ми нікуди. Слава Україні!